Вітаю, дорогі слухачі! Сьогодні ми говоримо про день, який змінив хід історії церкви, про П'ятидесятницю. Це не просто історична подія, це духовна реальність, яка актуальна і для нас сьогодні. Перше. Що сталося в день П'ятидесятниці? В Діях, другому розділі ми читаємо: «І коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом, і раптом зчинився шум із неба, ніби буремний вітер, і сповнив увесь дім, і всі вони сповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами». Це було не просто сильне емоційне переживання, це була переломна мить. Божий Дух зійшов на людей, щоб наповнити людей своєю присутністю, своєю силою. Друге. Навіщо Бог дав Святого Духа? Ісус сказав: «Ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і будете мені свідками». Дії 1:8. Дар Святого Духа – це не прикраса, це потреба церкви, це не емоція, це сила бути свідком Христа, сила любити, пробачати, служити, стояти у вірі навіть у переслідуваннях. Третє. Чи П'ятидесятниця була лише раз? Ні. Вона почалась в Діях, другий розділ, але продовжується й досі. Апостол Петро сказав: «Ця обітниця для вас, для ваших дітей і для всіх, кого покличе Господь». Це значить, що Святий Дух доступний тобі прямо зараз. Неважливо, з якої ти деномінації. Якщо ти голодний, Бог хоче тебе наповнити. Четверте. А як щодо мов? У Писанні дар інших мов – це один з ознак хрещення Святим Духом. Це не просто звуки, це молитва Духом. Це спілкування з Богом на рівні, який розум не завжди осягає. Павло каже: хто говорить мовою, той говорить не до людей, а до Бога. 1 Коринтян 14:2. Це дар для збудування, не для гордості, не для шоу, а для близькості з Божим Духом. П'яте. П'ятидесятниця – це поклик до чого? Перше – до святості, бо Дух святий. Друге – до молитви, бо сила не від слів, а від Божої присутності. Третє – до місії, бо Божий Дух сходить не просто для нашого комфорту, а щоб ми були світлом у темряві. Шосте. Актуальність сьогодні. Люди шукають відповідей, але церква без духа, без сила. Нам потрібно не лише знання, а життя зі Святим Духом. Простягни руки, відкрий серце і скажи: Господи, наповни мене Твоїм Святим Духом. Я не хочу жити без вогню, я не хочу будувати без